Всім привіт! З вами HappySlaym, і це мій обзор на таку класну гру, як Lineage два. Я вже створив собі персонажа, знаєш, створюється він неважко, зараз я вам покажу саме вікно, тобто, ну, я думаю, ви розберетесь. Гра не надто важка. Чому я вирішив зняти обзор на це відео? Тобто, тут ну, всякі вибирайте собі всякі гімнюків, там цокайте, щось там не вибирали, і все. Так, все, виход звідси. Коротше, от, чому я зняв обзор на це відео? Значить, зараз я в Гірані. Ну, коротше, все, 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 стоп, хватить задротських всяких слів. Коротше. М- так, я в місті Гіран. Е, вот, значить, з'являємося ми. А, вот, я не сказав, а.
Я вас отправлю, не беспокойтесь.
Е, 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 значить, це не... Як це називається? Це не летсплей, це просто обзор гри. Якщо ви хочете, щоб я знімав на це летсплей, пишіть в коментарях. Значить, де можна скачати саму цю гру. Ем, сайт я скину в описанні. Значить, це саме проста Lineage, сама звичайна, яка тільки може бути, але це з обновленнями. Єдиний сервер з, з таким обновленням. Вот. Тобто, іменно з такою картою зараз ми телепортуємося в місто, ем, яке... Яке, яке, яке? Бела.
Я отправлю вас куда хотите.
Яке, якому ми з'явились спочатку. Значить, там спочатку якісь мультики показують вам, це все, це все шняга просто. Значить, нам треба, треба деревня говорящего острова. Значить, з'являємося ми в храмі, і там зразу в дядька можна взяти квест. Значить, гра поквестова. Тобто, ви пішли до одного дядька, взяли в нього квест, в іншого закінчили, і в того самого дядька, в якого ви закінчили квест, ви берете наступний. Тобто, сюжет. Скажімо так. Тобто, це зовсім не цікаво. Значить, я колись задротив і то так класно, взагалі мав собі full броню, все мав full в стару лінягу. Оце були часи, це, це просто був супер. Та тепер, якщо пошукати, то всі сервери, типа, такі от, здорово. Ну, ну, ну хіба це Lineage? Ну, скажіть мені, ну хіба це Lineage? Ну, якщо вам подобається вона, то грайте, звісно ж, але, ну, ну я, може, в неї буду задротити, але не так. Не так, як колись. Як в ці старі часи. А, оце були кайфи. Це, це ночами не спати, а грати Lineage. Вот саме це місто.
Вот, значить, бафтись тепер можна тільки підбігши до помощника новичков. Це, це цей. Значить, є тепер зона, мирна зона з мобами, де могли би новички качатись. Тобто такі, як я, там, до, до першої профи ви можете прокачатись спокійно, вас не боячись, що вас хтось може за, замордувати своїм, своїм, своїм мечем, який може запхати йому по самі, ну ви поняли, вуха. Вот, значить, біля міста є там моби, якщо ви хочете ризикнути і піти з ними битись, то будь ласка. Значить, вот, в старій Lineage були, як я пам'ятаю, тіньові предмети. Значить, тепер ці предмети не тіньові, тобто вони не закінчуються. Це не Майнкрафт, коротше. <laughs> Е, вот. І, в принципі, от, міста тут помінялись, я йшов, летів через Глудіо. Е, вот. Гіран, Гіран такий самий, Глудіо змінилось, там все розрушено, там війна пройшла, коротше. Вот, і зараз, коротше, якась зла тьотька, коротше, щоб все замочити, коротше, гра з сюжетом. Це просто ужас. Ну, онлайн гра з сюжетом. Е, єдина в своєму роді, але це ніфіга не сюжет, тому що ти хоч зараз в першому рівні тобі, ти можеш свалити собі в любу точку карти. От, на тобі зараз от так от собі зробив. Е, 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 зараз, зараз, зараз. Отако. І, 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 блін, секунду, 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 секунду. Секунду, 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 секунду. Можна полетіти просто в любу точку величезної карти. Тобто все-таки це гра з повністю вільним польотом. Тобто ти можеш робити, що хочеш. Ти можеш ти пекашити хоч, хоч на першому рівні, хоча в тебе ніфіга не вийде. Хіба таких самих нубів, як ти, пекашитись там. Вот, але тоді у вас шанси однакові, це крутіше. Е, вот. Ну, роби все, що хочеш, це Lineage. І, і просто-напросто цим мені подобається ця гра. Якщо ви хочете, щоб я зняв на неї е, пару сотню летсплеїв, напишіть в коментарях HappySlaym, зніми тут летсплеї на лінягу. Е, вот. Ну, не просто так я ж її качав, щоб, щоб обзор зробити і нафіг видалити. Качав півдня і цілу ніч. Комп не виключав. Не дурно ж я енергію палив. Гроші заплатив за те, щоб скачати Lineage. До речі, скачати її можна повністю безплатно. Ну і так тут грибуть бабло лопатою. Ну, от графіка, до речі, в грі непогана. Ну, ліпша, ніж в Майнкрафті. Набагато ліпша, ніж в Майнкрафті. Найдіть мені гру, де гірша графіка, ніж в Майнкрафті.
От, все, з вами був HappySlaym. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Якщо я вам подобаюся як летсплейщик, підписуйтесь на канал. Якщо вам взагалі моє відео подобається, теж підписуйтесь на канал. І якщо вам є що про мене сказати, коментуйте відео. І, напевно, на цьому я закінчу відео, закінчу обзор Lineage два. До речі, деякі, деякі люди кажуть, типа такі круті, думають, що вони самі борзі, кажуть Lineage. Не Lineage! Яку в сраку Lineage? Lineage, ліняга, лінейка, як хочеш, тільки не Lineage, бо це мене бісить. Всім па-па! Був HappySlaym. У-у-у, HappySlaym. Зійшов з розуму з Lineage. Все, всім па-па.